Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную ідею для приготування вечері. Готую рис з гомілками в рукаві. Це швидко, просто та смачно. Приєднуйтесь, приготуємо разом. Гомілки солю, додаю приправу до курки та 2-3 ложки олії. Гарно все перемішаю та відставляю в сторону. Було б добре дати промаринуватись курці приблизно 20-30 хвилин. Беру рукав для запікання, висипаю до нього одну склянку рису. На сковорідці обсмажила моркву з цибулею, викладаю все це на рис. Далі викладаю курку. Перекладаю рукав у форму, в якій готуватиму. Заливаю двома склянками води. Якщо любите рис розсипчастий, додайте води менше. Замість двох склянок додайте 1,5. Зав'язую рукав та відправляю все це у розігріту до 180 градусів духовку на 1 годину. Ось і все. Смачного!